Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 9% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом. Сьогодні доволі цікава перевірочка на ggdrop, адже я листаю в самий низ, а ви спитаєте, для чого? А для того, щоб я перевірив, відповідно, дуже цікаві кейси, а саме Recoil кейси. Звісно, перевірка не буде, скажімо так, об'єктивною, адже цей конкретно кейс мене дуже-дуже-дуже сильно піднімав в минулих серіях. Хто не бачив, подивіться. Ну, не конкретно в минулій, а там в минулому, скажімо так, десятці або п'ятірці відео. Ну, неважливо. Ну, давайте почнемо, думаю, не з цього кейсу, а з кейсу Фенікса. Він якраз дається по промокоду AtomF0 маленькими буквами, без пробілів. І за депозит від 500 джипонтів. Щось цікаве можна виловити. 529, витратив 342. Давайте ще раз, може, зможу підняти трошки і відкрити. Скільки Мактенхіт? Ну, Мактенхіт 278, це якби непогано. І все. От тепер ми починаємо. Кейс коштує 5 прокрутів коштує 1800 джипонтів. І я дуже-дуже-дуже сильно сподіваюсь на USP в першу чергу. Ну, або оцей Авік. Він, до речі, коштує дорожче, да? 3400, 3... А, ні, не дорожче, трошки дешевше, але він мені, ну, не падав майже ніколи звідси. Ні, ну було таке, але останнім часом він прям не падає. Окей, це окуп 2600. Навіть оці калаші, якщо вони коштують по косарю, то вони можуть мене спокійно виручити. Але оці емочки по 14 джепонтів, ну ви, думаю, самі розумієте, що це взагалі не круто, що такі скіни можуть звідси падати, але це, да, бачите, дуже ризикований кейсик. І поки що юспів я не бачу. Ну, можливо, я сьогодні їх і не побачу, якби я навіть не розраховував на те, що я побачу, адже це таки повинне аж свято бути якесь, щоб вони мені випали, особливо після того, що було в минулих серіях з цим кейсом. Да, я якби не буду коментувати краще. І вже думав юсп, два калаші за касарік, nice, і ще за 400. Окей, це гарний, в принципі, окуп і навіть без юспу. 2700 джипонтів продаємо, відкриваємо ще. Я якби розумію, що я в цій серії можу просто зараз спокійно злитись, але така перевірочка, вона, ну, повинна була колись вийти вже, особливо після тих серій окупних. Так, 5 джипонтів. Ой, 5 джипонтів, кажу, 5 кейсів і Крутиться. За косарь? За косарь цей? Nice, це гарний окуп, це прям трьошка, це ніби один юсп випав і більше нічого, але це випав навіть не юспик. А от я чекаю, я все чекаю. Може, треба, щоб тут юспи падали, може, треба, щоб мінус якийсь був в мене нафармлений, і тоді вже оцей кейсик почне мені повертати юспами, ні? Не знаю, от не знаю. Ну, зараз важко щось сказати, хоча це окуп 2200, але і червоний юспик просто був би шикарним, тому що мене б повернуло на початковий баланс, але, бачите, сайт не хоче цього робити, і оце дуже печальний злив був, бо 500 джепоінтів. Так, МК погано. Ну, в кінці два цих плюс-мінус якось сейвлять ситуацію. Не прямо, але могло бути значно гірше. А оцей прокрут мені взагалі не подобається. Калаш в кінці, можливо, ні, в кінці нема калашу, хоча свідов за 800 джепоінтів сейвить реально знов ситуацію. І в цьому слоті юсп. Чекаю. Чекаю прям тут. Блін. Ладно, це теж окуп, це 2600, 1800 знову витрачаю. Мені цікаво, от безкоштовні кейси. Там я, звісно, не всі нафармив. Юсп! Я подумав, ну він так близько був, 980, ще раз. Круто, я думаю, можна буде вже зараз чекнути, що там по безкоштовним кейсам. Юсп! Є, він... Сюди, просто сюди. Я докрутив цей кейс до цього юспа вже нарешті, і золотий кейсик. Це я відкривав не на серію, на жаль, але там нічого цікавого такого не випало, <laughs> я думав. Ну, це я просто б вийшов. Я з кімнати вийшов би, якби там не випав цей АВП Принц. Мені здається, ну, мені цікаво просто, комусь падало взагалі таке з безкоштовного кейсу. Оце цікаве питання. 5600 і... Ну, слухайте, один раз вибили юсп. Зазвичай в минулих серіях було таке, що я відкриваю потім знов 5 і знов падає юсп. Ну, там через декілька прокрутів. Будь ласка, от прямо зараз юспик, там, щоб в мене було десь тисяч дві за косарь. Nice, хоча б за косарь це сейвить ситуацію трошки, трошки сейвить лише. 1800. Дай, юспик в мене приблизно 7000 на балансі буде. Ну, отут юсп. Ну, ти... Ну, він міг про 400. 400 джепонтів. От про що я казав, що цей кейс, він лютий якийсь по розбросу цін. Окей, це окупний прокрутик. Nice, 2600, ще раз. Можна юсп? Або авік. Ну, давай. Nice, ще. Отут ще юсп.
Це ідеально, слухайте, це 4000 джипоінтів і ще один юсп. Ну, от зараз мені треба юсп, і тоді я. Все, все, як я яка. А, може, а прикинь другий. Нема другого, але знову. Свідов за 5 5 тисяч. Це жорстко. І ще й платіновий кейс. Оце перевірочка вийшла. Ви прикиньте, воно спочатку взагалі нічого не ставило, і під кінець просто ультануло. Да уж, це дуже жорстко. 10 777 джипоінтів, і для краси я все ж таки нафармив на цей кейс. Я хочу відкрити Black and White. Мені треба щось більше. Ну, більше 8К було б взагалі шикарно. А що випаде мені? АВП Азімов. Це двадцятка, да? А, що? А чому це 8? А, почекай, що з якістю? Battle Scarred. Блін, продати, мабуть, треба. Я, мабуть, продам, да. Я продам це. Вибачаю, звісно, але 37 тисяч, ще хочеться елітний відкрити. Ну, давайте токсичне лобі. 6500. Можливо, це фатальна моя помилка. Зараз ми <laughs> це і дізнаємось вже через декілька хвилин. Ну, ці кейси нічого хорошого нам не показали, на жаль. І давайте сноуменчика 7500 витрачу. Може, щось цікаве тут зайде. А, хоча берети 2400, 1700 ця штука, ну це злив невеликий. Бо відкрили ми за 7500. Грінч, одну штучку Грінч. Так, дуже, дуже нерви, нерви. <laughs> Блейз, ой, не Блейз, Баскіл. Ну, зірка скільки? 4600. Ще раз, будь ласка, просто, можливо, це помилка. Оце, можливо, фатальна помилка, що я відкрив цей кейс вдруге, і це 3000, якщо погана якість, да? Це 3900. Ну, не сказав би я, що це гарно. Як і Скар Сайрекс. Да уж, друзі, ну це моя оця улюблена помилка, коли я просто йду до кінця. Elite Build 2800 трошки сейвить. АВП Green Energy трошки сейвить мене. 300, ой, 3200 і калаш було б ідеально, хоча свідов коштує 3000 на диво. Не знаю, що він такий, ну, не дешевий, 3333. Кейс. Патруль цих лижників. І оце дуже погано. Це прям, прям поганенько. 2000, елітний кейс, тільки він мене може врятувати. Будь ласка, це 2500, да. 2500, 5000 джипоінтів на балансі, і пропоную просто відкрити кейс феєрверків. І якщо випаде щось більше 6000, також і бути, я А вона вже не випаде тобі, Atom F. Ну от, просто зрозумій свою помилку, що вже все, вже цей пароход уплив, чи як там кажуть. Коротше, Snowman, ну, я вже не знаю, насправді що. Ладно. Може, є ж. Ну, це фатальна помилка, але я все ж таки сподіваюся на цей кейс, на оцю кобру, яка тут намальована. Просто зроби це. Просто, будь ласка. Ну, без зайвих слів якихось. Ладно, це окуп, але я чекаю все ж таки трошки іншого. Давайте оцю смужку я закрию, щоб не спойлерити. І просто, ну, зроби магію. Зроби магію, щоб камбекнуло мене. Який косарь? USP! USP! Я не вірю в це. Це такий кейс імбовий, просто шикарний, легендарний. І якщо мені зараз падає оці тичкові ножі, я просто буду в шоці, бо це перевірка цього кейсу, це якась шалена жесть. Ну, справа був цей ніж. 4600, раніше б цей дігл коштував, ну, 2, да, 2, мабуть, або півтори. 4900, може знов, чи це вже буде нахабство, якщо я отак спробую зробити. Мабуть, це буде нахабство і, бачите, нічого мені не хоче, ой, не хоче нічого ставити. І зараз ніби це фатальна помилка. Да, це фатальна помилка, не вистачає. 4 штучки, 639. Да, я загрався з цим кейсом. Ну, да. <laughs> Угу. 3 не вистачає, 2 не вистачає, 1 не вистачає. Ой, 2 не вистачає, 1 вистачає і дуал берети. Все, не вистачає мені на цей кейс. Ну, да, буває і так. Що? Стоп, що це? Стоп! В мене тут є щось, що я не Стоп, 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 почекай. Почекай, а прикинь? Ну, я, звісно, розумію, що я вже сказав такі слова, типу, все, ГГ, там всі справи, але прикиньте. 1300, почекай, це не прям такий злив. О, це неприємно вийшло, ну да. Все ж таки, то на то і вийшло, скажімо так. 340 джипоінтів, просто їх є бажання кинути на 3333. Ось таким чином, 8% шанс. На жаль, ця емочка не заходить. І, да, така серія вийшла. Ну, цікава, цікава була. Я, звісно, все злив по своїй тупості. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.